Говорять, що всі декларуватимуть свої не тільки доходи, але й видатки, але видатки підняли із, там, скажімо, 15 тисяч до 150. От. І це, звісно, що така шпаринка, де можна буде собі робити те, що захочуть ті люди, які сьогодні є при владі. Більше того, я вважаю негативом те, що саме на сьогоднішній день не узаконено те, що чиновник, який має ту чи іншу власність, який має доходи, він не повинен все це переписувати на дітей, онуків, чи на дружин, чи на знайомих і таке інше. Тобто закон начебто хороший, добротний був на початку, а потім він був вихолощений, і сьогодні можна говорити про те, що цей закон не буде діяти, а буде діяти так, що українці не побачать великих справ, а якщо будуть справи корупційні, то вони будуть тільки стосуватися політичних опонентів, як ми сьогодні маємо от вже ті суди, що відбуваються. То закон дійсно вихолощений і зроблено все, аби політична верхівка сьогодні почувалася так вольготно. Я думаю, що його треба буде міняти, так як міняти закон про пенсійну систему, закон податковий і багато інших. Тобто я негативно ставлюся, тому що я не бачу в цьому законі боротьби із корупцією, дійсно, яка б повинна була відбуватися.